Захищаємо своє разом до перемоги!
Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні Україна відзначає тридцять другу річницю своєї незалежності. І це вже вдруге в умовах воєнного часу. Шлях до незалежності українці проходили неодноразово. Сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. Але для початку я пропоную переглянути гімн, який підготували спеціально до тридцять другої річниці незалежності України Перший міський телеканал разом з управлінням культури виконкому Криворізької міської ради. Дякуємо за участь у підготовці цього кліпу також комунальному закладу «Палац культури Інгулець К М Р» та міському духовому оркестру комунального закладу «Палац культури Саксагань К М Р». Будь ласка, увага на екран.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Роман Шляхтич, доцент кафедри соціально-гуманітарних наук ДУЕТ. Пані Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
По-перше, хочу привітати вас також з нашим спільним святом, зі святом всіх українців, Днем Незалежності України. Будемо сподіватися, що скоро ми будемо по-справжньому вільними.
Дякую, навзаєм. Теж хочу привітати з нас з цим засадничим для нас святом.
Дякуємо вам. Дякую. Так, ну що ж, давайте почнемо. Розкажіть, будь ласка, про періоди, коли Україна вже була незалежною державою.
Ну, дивіться, якщо ми спитаємо у будь-кого на вулиці, коли Україна стала незалежною, то я думаю, що більшість скаже, що, власне, в дев'яносто першому році, сьогодні тридцять друга річниця незалежності. Але небагато усвідомлює з наших громадян, що Україна має свою тисячолітню історію державності власної. І вже не раз були в оцих, ну, більше ніж тисячу років нашої державницької історії, були періоди, коли Україна була, власне, незалежною, тобто визнаною країною світу, вона впливала на міжнародні процеси, які відбувалися, укладалися міжнародні угоди, були правителі, які могли і здійснювали там зовнішню, внутрішню політику і так далі. Ну, в першу чергу мова йде про період давньоруської державності. Більше ніж чотириста років українці, вони мали свою незалежну державу, яка була визнана. Розквіт, як відомо, розквіт давньоруської держави припадає на десяте-одинадцяте століття. В цей час ми маємо визначних князів давньоруської держави, ми маємо Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, ми маємо визначні праці цього часу, як там художнього спрямування, так і юридичного спрямування, да, істо-, Руська правда, да, мається на увазі. Ну, от. І, ви знаєте, був такий історик ще на початку ХХ століття Ар- Арнольд Тойнбі. Він е, значить, написав працю, називається «Дослідження історії». І от в цій праці він визначав розвиток різних цивілізацій. І серед інших цивілізацій він казав про Києво-Руську цивілізацію. Ось. І Тойнбі ще на початку ХХ століття сказав про те, що ну, тут Києво-Руська цивілізація була одним з таких важливих чинників тогочасного політичного світу. І слід зауважити, що в то, ну, от в період середньовіччя, це, власне, період середньовіччя був, Мандрівники, політики, якщо так можна сказати, ну, власне, люди, да, якщо казали про те, що вони їдуть на Русь, вони казали і розуміли під Руссю три князівства – Київське, Чернігівське, Переяславське. Тобто це територія, ну, значна територія сучасної України, це центр і північ України. Не казали і не асоціювали фактично от з давньоруською державою, з Києво-Руською державою, там Смоленське, Суздальське, Рязанське князівство, тим більше Московське. І ще Тойнбі, знову ж таки, от на початку ХХ століття він сказав, що от ці князівства, які сьогодні є частиною, да, країни-агресора, і, власне, Росія намагається себе пов'язати там з давньоруською державою. Насправді ці князівства, вони виникають в період занепаду давньоруської держави, в період, коли київська духовна от цивілізація, вона фактично надломилася, і на надломі цієї цивілізації виникають от ця держава, скажімо так. Ну от ми бачимо всі, да, до, до, до чого це значить, при, призвело.
Призвело.
Да. Значить, далі, після того, як давньоруська держава припинила своє існування всередині чотирнадцятого століття, починається період, коли українські землі перебували в складі Литви та Польщі. Але, знову ж таки, ми не повинні думати про те, що цей час – це от якийсь пропащий час, що тут ніяких державотворчих процесів не було. Насправді, певний час до кінця чотирнадцятого століття на території Київської Русі був так званий період латентної української державності. Тобто, коли литовські князя вони завоювали колишні території Київської Русі, але процеси українського державотворення вони не припинились, продовжували існувати князівські династії, які були за часів Київської Русі, діяти закони, які діяли в Київській Русі, там мова, культура і так далі. От. Далі це час козаччини. Безумовно, козаччина, козаки, лідери козацького, так би мовити, світу, вони зробили дуже багато для української державності. Тут ми можемо згадати і Конашевича Сагайдачного, і Богдана Хмельницького, і Івана Мазепу, і Пилипа Орлика. Да? Тобто це от такий великий період, більше ніж сто років, коли Україна від, значить, або, або навіть за допомогою козацтва змогла сформувати власну державу. Тобто ця держава, вона теж існувала, ну, майже більше ніж сто років до того часу, поки російська імператриця Катерина Друга не припинила існування цієї держави в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Ось, ну і в двадцятому столітті ми е, маємо з вами таку, ну, в принципі, не дуже вдалу спробу відновити українську державу на початку двадцятого століття, да, от в період визвольних змагань. Але в, хоч ми і не створили державу таку стійку, яка б проіснувала е, хоча б декілька років в той час, але в той же час ми з цього часу маємо важливі документи е, такого державотворчого плану. В першу чергу це акт е, Злуки. Тобто в дев'ятнадцятому році західні українці і українці Наддніпрянської України, вони заявили на весь світ, що хочуть жити в одній державі. І це закріплено було в міжнародному е, документі. Ось. Ну і, власне, дев'яносто перший рік – це рік нашої незалежності. Як ви, як виявляється, на жаль, сьогодні цю незалежність ми здобули таким мирним шляхом, і от відтягнута, так би мовити, війна за незалежність, вона йде вже десятий рік.
На жаль, у нас намагаються її забрати.
Намагаються забрати, але я сподіваюся, що нічого у них не вийде.
Ну, я думаю, так, що нічого в них не вийде у будь-якому випадку. А от що таке історична та неісторична нації, і як ми це бачимо в подіях сьогодення, а також до кого відносяться в цьому контексті українці от саме зараз?
Ну, дивіться, історичні і неісторичні нації – це е, витвір е, такої, ну, філософської думки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Е, філософи, е, ну, можна так умовно сказати, е, політологи е, того часу, хоча, звісно, ще не, не було, да, такого, е, скажімо, чітко визначеного напрямку, вони розмірковували над тим, які є нації, що, що, що це за політичні, неполітичні, державні, недержавні нації. Ну, якщо так доволі спрощено, то можна сказати, що під державними націями розуміли ті нації, які мали власну державу. Тобто, скажімо, французи свою державу мали. От на дев'ятнадцяте століття вони були там державною нацією. Британці мали свою державу, вони були значить, нацією державною. Українці своєї держави, на жаль, не мали в дев'ятнадцятому столітті. Вони поділені, українські землі були між двома імперіями, російською і австро-угорською, і е, українці були нацією бездержавною. Але в той же час, оцей час, або період дев'ятнадцяте століття, вважається періодом українського національного відродження, коли, незважаючи на те, що українці були в таких досить складних умовах, особливо наддніпрянські українці, відповідно, вони змогли створити, ну, не власну державу, але започаткувати певні, знову ж таки, державотворчі ідеї важливі тогочасні. І, власне, сформувати українців як націю. Як націю. Загалом, ну, розумієте, підходи до визначення нації, що таке взагалі нація, є різні. От для прикладу, знову ж таки, дві країни. Німеччина. В дев'ятнадцятому столітті, як відомо, Німеччина об'єднується лише в кінці дев'ятнадцятого століття, там створюють власну державу, Бісмарк і так далі. До цього часу німці, вони розуміли під нацією, ну, так би мовити, етнічний підхід. Тобто там, де німці, там німецька нація.
Угу.
Вот. Ну і понятно, що німці, вони є творцями там культури німецької, там Вагнер, Гьоте і так далі. Да? Е, інший приклад – це Росія. Е, російська нація, вона завжди формувалася як нація, ну така, е, можна сказати, лінгвістична або мовна нація. Тобто там, де російська мова, російська культура, неважливо якої там етнічності, да, етнічного походження, вони вважали це російською нацією. І намагалися завжди, коли опановували певні території, захоплювали певні території, поширити і нав'язати корінному населенню, значить, мову, культуру свою, при, при надати на основі цього комплекс меншовартості, що ми там малороси там, і, і так далі, що шаровари, вишиванки, там, галушки, це все, що можуть робити українці, там, на думку, да, от, росіян в дев'ятнадцятому столітті, ну, почасти і сьогодні так було. От, тобто, от, от так, українці, так як ми в дев'ятнадцятому столітті були фактично на перетині оцих двох таких тенденцій, то увібрали в себе як етнічні такі підвалини формування нації, згадати хоча б відому фразу Дмитра Донцова «Україна від Карпат до Кавказу». Да? Тобто мається на увазі, де етнічні українці, там Україна. Ну і, власне, культурну і мовну складову, мова і культура, яка почала активно розвиватися і усвідомлюватися в дев'ятнадцятому столітті, це теж є однією з головних таких важливих складових нації, української нації.
Угу. А от як змінилися на сьогоднішній день підходи до викладання історії у школах і вишах? Зараз же у нас війна, і як це взагалі повпливало на сам ну, на процес, точніше, а на матеріали, які ви викладаєте?
Ну, дивіться, про школи я, мабуть, менше скажу вам, да, тому що, да, про, про от на е, прикладі нашого вишу е, дуету, значить, ми викладаємо для студентів неісторичних спеціальностей, тому що у нас вже два роки є історична спеціальність, бакалаврат є, магістратура з цього року є історія.
Ну, про виші у більшості, да.
Так от, для неісторичних спеціальностей ми викладаємо загальний курс історії української державності. І от в цьому курсі ми Якраз і демонструємо з колегами і намагаємося це показати і прищепити студентам нашим, що українська державність, вона має свою тисячолітню історію. От періоди цієї державності, значить, ті діячі, які в той чи інший період були визначальними, так би мовити, для розвитку української нації, там, культури, політики і так далі. Ми про це все кажемо, і це дає уявлення про те, що ну, наша історія не почалась з дев'яносто першого року.
Так.
Да? Наша історія почалась значно е, раніше, і ну, і потрібно її знати, вивчати не в тому спотвореному вигляді, в якому нам там протягом сімдесяти років радянської влади намагалися її нав'язати, так як воно ну, було.
Раніше.
Да? От. Щодо, скажімо, історичних спеціальностей істориків, то у них є відповідно спеціальні курси, у них читається там курс «Історія України протягом трьох років, в магістратурі там є спеціальні курси, з, пов'язані з різними проблемами і процесами, які відбуваються в сучасній Україні, в сучасній світі, в сучасному європейському просторі. Ну, тобто, таким чином ми намагаємося, от, ну, скажімо так, в комплексі е, дати м, такий об'єктивний погляд на вітчизняну історію.
Угу. А от як, по-вашому, на студентство, на молоде покоління повпливали, повпливали нинішні ось ці військові дії, і чи зміниться їх сприйняття ось цієї національної самосвідомості? Чи буде воно відрізнятися від нашого з вами, наприклад? Ми ж росли в трошки інший час.
Ну, я думаю, що вже змінюється, тому що е, сьогодні навіть не на, ну, на, на, в учбовому е, процесі, ми, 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 скажімо, не в аудиторіях, да, ми зараз в режимі онлайн вимушено, але е, зрозуміло, що в учбовому процесі студенти, скажімо, спілкуються українською мовою, ну, усвідомлено вже, там, е, якщо ще там років п'ять-десять тому видно було, що діти читають українською мовою, читають важко, то зараз спілкуються, ну, усвідомлено.
Угу. Так. Угу. Угу.
І е, ще одна така важлива річ, що, скажімо, от коли знаходишся в університеті на якихось заходах, то студенти між собою теж спілкуються українською мовою.
Угу.
Тобто, е, ну, я думаю, що от ці е, процеси, коли мова і культура, вони стали важливими, тобто не, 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 не яка різниця, да, а, а ну, ми, ми, українці, на своїй землі маємо, чому ми маємо розмовляти якоюсь незрозумілою мовою, там іншою, да, сприймати якусь незрозумілу іншу культуру. У нас є своя мова, своя культура. От, тому я думаю, що е, цей вплив він є, він буде. І е, я сподіваюся, що наступні покоління наші, вони, ну, вже не будуть, е, от, будуть, вірніше, позбавлені цього комплексу меншовартості, який нав'язували, скажімо, нам, коли ми вчилися в дев'яності в школі там, російськомовних вивчаючи російську культуру, там, як най, найвищу культуру там, в світі і так далі.
Так, просто на це треба трошечки більше часу, але я думаю, що це точно буде.
Звичайно.
Просто ось поступово воно буде відбуватися.
Звичайно.
Що ж, пане Роман, я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати наш ефір і вірити і сподіватися, що зовсім скоро ми вже будемо жити не лише в незалежній країні, а й під мирним небом.
Дякую. Да.
Дякую вам.
Будемо сподіватися.
Так, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Роман Шляхтич, доцент кафедри соціально-гуманітарних наук «Дует». Поговорили про День Незалежності України та про передумови, які цьому